Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо вивчати велику тему комп'ютерні мережі та інтернет. І тема нашого сьогоднішнього уроку – завантаження даних з інтернету та авторське право. Давайте з вами повторимо правила безпеки в комп'ютерному класі. Уявімо ситуацію. Неуважний учень дрімав на уроці і не почув пояснень учителя про послідовність виконання завдання. Потім прокинувся, згадав про роботу і без дозволу вчителя перейшов до іншої парти подивитись, чим займаються однокласники. Чи порушив він правила техніки безпеки? Якщо так, то які? Поміркуйте, будь ласка, і напишіть в коментарях до відео, які правила порушив учень. Тож давайте з вами повторимо те, що ми вже знаємо про інтернет. Отже, які програми-браузери ви знаєте? Ми вже з вами вивчили такі самі популярні програми, як Google Chrome, Safari, Internet Explorer, Mozilla Firefox та інші. А що таке веб-сайт? Веб-сайт або просто сайт – це сукупність веб-сторінок та залежного вмісту, доступних у мережі інтернет, які об'єднані як за змістом, так і за навігацією під єдиним ім'ям. А що таке веб-сторінка? Веб-сторінка – це інформаційний ресурс, доступний в мережі World Wide Web, який можна переглянути у веб-браузері. А що таке гіперпосилання? Гіперпосилання або просто посилання – це активний текст, зображення чи кнопка на веб-сторінці, натиснення на яку викликає перехід на іншу сторінку чи іншу частину поточної сторінки. Це такі, згадуємо, дверцята, так, за допомогою яких ми подорожуємо по інтернету. А що таке домашня сторінка? Домашня або головна сторінка – це початкова сторінка веб-сайту, яка зазвичай надає відомості про тематику веб-сайту та матеріали, які можна побачити на подальших сторінках. Як правило, посилання робляться саме на домашню сторінку веб-сайту. Іноді вона є єдиною сторінкою сайта. А за допомогою яких систем можна знайти потрібну інформацію в інтернеті? На сьогодні використовують такі пошукові системи, як Meta, Google, Яндекс та Rambler.
Давайте ж з вами приступимо до вивчення нового матеріалу і для початку переглянемо відео, щоб безпечно користуватись інтернетом.
Це Марічка. Вона, як і ти, любить проводити час в інтернеті. У Вега є кілька порад для Марічки та для тебе. Заходь тільки на відомі сайти та не відкривай незнайомі файли, тому що там можуть бути віруси і небезпечні програми. Якщо ти спілкуєшся з іншими людьми в інтернеті, не ображай нікого. Будь завжди вічливим. Не повідомляй незнайомцям інформацію про своїх батьків, свою адресу та не зустрічайся з ними в реальному житті. Якщо приходять смс із незнайомого номера, то не потрібно відповідати на них. Це можуть бути шахраї. Покажи повідомлення батькам. Зберігай усі свої паролі в таємниці. Як бачиш, друже, якщо дотримуватися цих простих правил, то ти будеш захищеним від шахраїв та безпечно і цікаво зможеш проводити час у світовій мережі. Разом із швидкісним інтернетом Гігабіт від Вега.
Ми переглянули з вами відео і тепер знаємо, як себе безпечно поводити в інтернеті. Тож, давайте почнемо вивчати. Іноді нам треба зберегти якусь інформацію з інтернету. Ну, наприклад, ви знайшли цікавий текст для свого реферату, так, для урока біології. І ми можемо зберегти цей текст, тобто те, що є на веб-сторінці. Для того, щоб зберегти веб-сторінку, використовують команду «Файл зберегти як» або комбінацію клавіш Ctrl плюс S. Тобто ми з вами знаходимося на сторіночці, яку нам треба зберегти. Натискаємо правою кнопкою мишки. У нас отаке віконце випадає. Вибираємо «Зберегти як». Далі у нас відкривається отаке віконце збереження документа, де ми маємо вибрати місце на комп'ютері, де ми хочемо, щоб зберігався наш документ, створити папочку, в якій буде зберігатись документ, або вибрати, якщо у нас вже є створена папка, дати ім'я документу і натиснути кнопку «Зберегти».
Веб-сторінку ми можемо зберігати в декількох форматах. Ці формати ми можемо вибрати саме в тому віконці, яке ми роздивлялися. Отут от внизу, де у нас буде назва нашого файлу, а внизу натиснути на галочку і вибрати те, що нам потрібно. Тобто веб-сторінка повністю, сторінка зберігається цілком з усіма зображеннями, тлом та іншими об'єктами. Веб-сторінка тільки HTML, зберігається лише форматований текст разом з гіперпосиланням. Веб-архів, один файл, зберігається архів поточної веб-сторінки в одному файлі. Та текстовий файл, зберігається лише текст документа без форматування зображень і гіперпосилань. А от зображення та фрагменти тексту зі сторінки можна і простіше зберігати. Ми їх можемо копіювати, вставляти в інші документи через буфер обміну Windows, тобто за допомогою команд виділити, копіювати та вставити, або швидкими клавішами Ctrl плюс C, Ctrl плюс V, копіювання і вставлення. Графічні об'єкти зі сторінки можна зберегти також за допомогою контекстного меню, яке ми викликаємо натисканням правої кнопочки мишки. У нас випадає таке от віконце, і тут ми вибираємо «Зберегти зображення як», а далі у нас вже з'являється вікно збереження і повторюємо дії. Вибираємо місце, називаємо якось файл і зберігаємо. Тут ми можемо також і вибрати копіювати зображення, і просто вставити в якийсь документ. Але пам'ятаємо при копіюванні та збереженні про авторське право. Тобто всі ресурси інтернету комусь належать, і тексти, і картинки, і музику. І лише ті люди, кому належать ці ресурси, можуть ними в повній мірі розпоряджатися, отримувати винагороду за них. Ці права називаються авторськими. Існує навіть міжнародний знак охорони авторського права, який називається копірайт. І ці права охороняються законом про авторське право. Тобто, якщо ви використаєте чиїсь матеріали, а підпишете їх своїм іменем, то ви порушите закон про авторське право, і таке порушення називають плагіатом. Отже, як нам використовувати матеріали, не порушуючи закон про авторське право? Запитувати дозвіл на використання матеріалів.
Використовуючи цитату якогось тексту або зображення, або матеріал з інтернету, обов'язково вказувати адресу сайту, звідки ви скопіювали. І не розповсюджувати чужі твори без дозволу автора. Якщо ви будете виконувати ці правила, ви не порушите авторських прав. Діти, обов'язково виконайте практичну роботу, до якої будуть пояснення. Я з вами не прощаюсь, але дякую вам за увагу!